Вітаю студентів, які поновлені або переведені у навчання. Ви будете мати право на відстрочку. З роз'ясненнями Міністерства освіти, здобувачі освіти, яких було поновлено на навчання або переведено з іншого закладу освіти, а попереднє навчання було з таким ж рівнем, що й поточне навчання, до прикладу, здобувачів освіти у двадцять другому році, який вступив для здобуття освітнього ступеня бакалавр, у двадцять третьому році він був відрахований, а у двадцять четвертому році поновився. У довідці ЄДЕБО буде зазначено, що так, ви не порушуєте правила і маєте право на відстрочку. Проте, якщо ви відраховані і не змогли поновитися, а вступили ще раз, це буде порушенням. Якщо ви маєте якісь інші питання по навчанню, можете задавати в коментарях, а ми їх розберемо. До зустрічі!